Як ви, мабуть, здогадались з назви та прев'ю, у цьому відео ми поговоримо про Малевича, точніше про фільм Дарії Онищенко і про комплекс культурних заходів, які він спровокував. Але перед початком хочу порадити неймовірно детальну статтю Яни Качковської, з якої я черпав левову долю інформації для відео. Там і про новий фільм, і про всі старі фільми про Малевича, і про біографію, і про авангардизм та супрематизм. Словом, я був вражений тим, яку детальну роботу проробила авторка. Якщо ви прочитаєте, зможете справити враження великого знавця мистецтва перед друзями до і після сеансу фільму. Сказати по правді, я був у стані якогось зачарування при перегляді трейлеру, на який наштовхнувся абсолютно випадково. Я був у курсі, що Малевич українець, і, здається, навіть краєм вуха чув, що про нього готується фільм. Але мені так сподобалась загальна атмосфера трейлеру, каст, гра, емоційне та інформаційне навантаження у ньому, що я буквально заочно закохався у цю картину. Тож, поки чекаємо її на великих екранах, давайте трохи про неї розповім. Фільм створено у співпраці чотирьох країн – України, Сербії, Італії та Швейцарії. Авторкою ідеї та продюсеркою стала Анна Паленчук. Робота над стрічкою розпочалась очікувано до повномасштабного вторгнення і завершували її вже під час війни, що, думаю, додало у неї своїх рис і сенсів. Прем'єра стрічки наче як відбулась ще восени минулого року, а на широкий екран фільм мав вийти ще весною, але трейлер на каналі Планети кіно з'явився ось тільки в липні, і там обіцяють почати прокат по цій мережі з 11 вересня. Мабуть, стались певні події, якими жахливо сильно наповнене наше життя останні майже 4 роки, і графіки з'їхали. Але я вважаю, що закінчити виробництво у таких шалених умовах вже успіх. Фільмування проходило у Києві, Мощуні, Ворзелі, Пущі-Водиці та Кончі-Заспі. Локації на Харківщині, у яких планували знімати, виявилися зруйнованими. Подейкують, що у фільмі немає чіткої хронологічної послідовності. Він складається з чотирьох частин, які описують важливі періоди життя художника, як то рання творчість чи останню футуристичну виставку 0,10, де він представив свій чорний квадрат. Фільм порушує питання, що стоїть за чорним квадратом, і вплітає історію Малевича у сучасний контекст російсько-української війни. Це не лише художня вигадка для розваги глядача, але й культурна місія. Як зазначають творці фільму, стрічка покликана Відвоювати Малевича у Росії, розкривши світові його справжнє походження, бо факт, що багато людей досі сприймають Малевича як російського митця. Але не фільмом єдиним, не менш важливим і прикольним є супутні заходи, пов'язані з ним. Це взагалі дуже важливий момент, до якого не дотягують більшість кіноробів, а саме розумне промотування. Так, по синій лінії київського метро тепер курсує арт-вагон, присвячений легендарному авангардисту, який до того ж ще є уродженцем Києва. Поїзд оформлений у яскравих геометричних формах із символічним чорним квадратом. Розповідає пасажирам цікаві факти про творчість і біографію митця, зокрема його навчання в рисувальній школі Миколи Мурашка та викладацьку діяльність у Київському художньому інституті, що нині Національна академія образотворчого мистецтва і архітектури. Я там не надто давно грав свою електронно-фортепіанну програму і був просто вражений тим, як там красиво і атмосферно. Задушив би когось за можливість у свій час там навчатися. Тож, абітурієнти, зверніть увагу, якщо вас теж вабить до мистецтва. Також з 28 серпня запрацює ще один важливий і дуже атмосферний культурний захід. У столичному театрі імені Івана Франка відкрилась та сама виставка 0,10. У цій експозиції поєднуються вражаючі репродукції картин з легендарної виставки 1915 року, де уперше був представлений «Чорний квадрат», а також реквізит зі знімального майданчика фільму. Особливу магію додає унікальна сценографія, як, наприклад, костюми, створені за ескізами самого Малевича для футуристичної опери «Перемога над сонцем» 1913 року. Все це правильна і драйвова синергія театру, кіно і авангарду. Захід проходить саме там, де проходить, тому що головну роль у фільмі виконує Віталій Ажнов, резидент театру Франка, а також ціла купа інших акторів з його ж лона. Режисерка Дарія Онищенко зізнала, що хоча домовленостей із театром не було, завершений акторський ансамбль сформувався природно під час кастингу. Та сам заклад культури пішов на зустріч і дуже допоміг, скоригувавши графіки провідних театральних акторів із графіком зйомок. Зловили ейфорію від таких чудових новин? Давайте трохи наостанок зніму вас з небес на землю, аби нам було кого пообсирати у коментах. І раз загалом ми тут багато говорили про кіно і театр, то під роздачу у нас потрапить відомий голлівудський кінороб, твори якого Прокотили наші театри. Сценарист, режисер і актор Вуді Аллен з'явився онлайн на московському кінотижні. Там він розповідав, як любить російське кіно, про можливу роботу в Росії, про мистецтво поза політикою. Словом, старий педофіл є старий педофіл. У нього моральний компас збитий не тільки у особистих відносинах, а й загалом. Нагадаю, що Аллен одружився на своїй прийомній дочці, яку вони виховували разом з акторкою Мією Ферроу. У відповідь на появу в Москві кілька провідних театрів України оголосили про відмову від постановок, створених за мотивами сценаріїв Вуді Аллена. Так, у Львові Національний театр імені Марії Заньковецької вирішив призупинити показ мюзиклу «Кулі над Бродвеєм». У Чернівцях музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської також скасував виставу «Екс-камеді літньої ночі», яка мала оперувати його текстами. А у Києві молодий театр призупинив постановку Riverside Drive за п'єсою Аллена із заявою: «Культура не може бути прикриттям для злочинів». Міністерство закордонних справ України теж висловило різку позицію, назвавши участь Аллена у московському заході ганьбою та образою для українських акторів і кінематографістів, які постраждали під час російської агресії. Водночас сам режисер заявив, що хоч Володимир Путін і абсолютно неправий, але припинення мистецьких дискусій не найкращий шлях. Залупа стара, просто придурок. Мені його фільми ніколи не подобались. А з вами був Скандально Невідомий. Пишіть у коменти, чи підете ви на фільм Малевич і як вам такий вибрик Вуді Аллена. А також підписуйтесь на канал, бережіть себе і до нових зустрічей!